Мені снився сон, і тривав аж до ранку, що я одягнувся в свою вишиванку. Проходжуся площею, поруч Хрещатик, усюди спокійно, вцілілі всі хати, аж раптом ось музика наша, і танці, і всі в вишиванках танцюють в Луганську, і вишиті стелять усі скатертини, з Донецька до Львова, від Сумів до Криму. Усі дочекались вдома на тата, і хлопців своїх дочекались дівчата, але щоби ми одягли вишиванки, десятки й тисячі стали під танки, і з вишитим серцем не зносили руки, і жодного з них ми не можемо забути. Від неї тікає лихо, і сили її не стерти. Сон закінчився. Це те, що дає силу дихати, дає силу жити і не дає померти. Слава Україні!